Всім доброго здоров'я! Слава Україні! А тут Pagan Cats розкажуть правду, хто прийде після бункерного Дадона і що буде? Що буде там у ворога? На дні у колоді у нас 8 пентакльова. А вона говорить про те, що не одна людина прийде, а може 8 будуть правити разом. Там у них. Хто прийде після бункерного? Бо ми знаємо, йому недовго осталося. А я дивлюся тільки прямі. Тут 8, знова 8, мечова і король пентакльовий. Угу. Ну, король піде собі, вони його десь будуть тримати, він собі піде. А 8 людей будуть, бачите, 8 таких мечових людей. Хунта, це військова хунта. Неймовірно передбачить карти, бачите? Передбачили неймовірно, бо прямо сказали, що буде хунта, 8 людей будуть правити. 8 людей будуть правити. І тут така справа, що пан президент Зеленський сказав, що ми будемо сідати за стіл переговорів вже не з цим бункерним, а з другим правителем. Ну, буде військова хунта, чи можна буде з ними домовитися, чи піде Зеленський з ними на переговори. І що то будуть за переговори? 4 кубкова і 9 жезлова. 9 жезлова, з ними буде легше домовитися. Буде військова хунта. Ну, у них буде Північна Корея. Я вже це говорю дуже давно. А це показують карти. І тут у нас четвірка кубкова, з ними можна буде домовитися. Бачите? Можна буде з ними домовитися. Ну, щоб репарацію виплачували, щоб кордони поважали наші, бо ми підемо на переговори тільки коли всі свої території заберемо, не раніше. Ну, буде вже військова хунта, там того біснуючогося вже не буде, буде хтось, буде колективний. Ну, він у них і був бункерний колективний, тепер буде так. А тут туз у нас кубковий і Королева мечова. Королева мечова говорить, що їм довіряти не можна. Буде військова хунта, вона буде колективна. У них тепер колективне таке все. Ми знаємо, що у них нарід підтримував і підтримує. Так? Такі карти говорять, що домовитися з ними можна буде, бо це вже буде не так, як тепер. Тепер воно дуже погано, дуже погано. Буде легше нам домовитися, коли в них буде зміна, а там у керівництві буде зміна. Що ще маємо знати з приводу ворога? Ну, що тепер вони такі біснуються на кінець. Двійка пентаклюва і сімка мечова. Сімка мечова показує, що їм довіряти не можна зовсім. І двійка пентаклюва говорить, що нам треба буде багато грошей на оборону. Багато грошей на оборону. Окей. Лицар пентакльовий і король кубковий. Я бачу тут НАТО, я бачу, що Україна буде в НАТО. Бачите, тут море, океан, корабель. Так, Україна буде в НАТО. У нас буде свій флот. Тепер у нас такого всього немає, бо забрали всю зброю. Знаєте, це все буде свій флот. Ми будемо членами НАТО. Вже багато хто виявив бажання і говорять, я вже давно говорю, що це єдиний тільки шлях стати членом НАТО, бо гопник, він повинен боятися, і це все, і триматися своїх кордонів. І там нехай собі трясеться, боїться, що хоче, нехай робить, але в своїх кордонах. І так, ми будемо членами НАТО, це точно буде. А трійка пентакльова гаразд буде, буде все гаразд. Бачите, це буде означати, що Україна тепер має військовий досвід, що не одна країна світу такого не має. І нашим досвідом будуть користуватися армії світу і будуть до нас приїздити на навчання. Шістка жезлова говорить, що дуже наші військові показали себе дуже-дуже добре. Ну і ми це знаємо, що у нас є, у українців є дух захисту, бо на нас завжди хтось хотів, а ми і під окупацією ми були багато де як, так, і за часи імперії цієї РФ, Російської імперії, і за часи Совєтського Союзу ми були під окупацією. У нас є дух, незламанний, незламанний український дух. Ой, яка гарна карта мир. Бачите, буде мир в Україні, буде мир. Я говорила, через 2 місяці будемо бачити багато що нового, а до кінця року зовсім це новий починається рівень, новий рівень починається. Все буде покраще, вже буде дуже багато гарних новин ми будемо отримувати. Чотири пентаклів говорить, що буде стабільність, у нас буде ППО, у нас буде захист неба. Все буде йти до того, щоб захищатися. Вже ми знаємо, як захищатися. І буде йти дуже потужна допомога, дуже потужна. Я дякую Штатам, НАТО, бо якщо б не Штати, то що було б? Двійка кубків, власне, можуть дати більше, але дякую, що дають. Двійка кубкова, дуже гарна карта, це значить знову, це Євросоюз, НАТО, ми будемо там, будемо обов'язково, ми не одні в світі. І карта, знаєте, це швидкий, швидкий вступ. Швидкий вступ в НАТО і в Євросоюз. Бо карта колесниця, вона говорить, що буде швидкий вступ в Євросоюз. Такий гарний розклад, я покажу вам через хвилинку його зверху. Ну, ви бачите, я показую всі карти. О, так, карта на перспективу. Це моя улюблена карта. Я ще люблю трійку пентаклів, вже була така, і трійку жезлову, бо три – це означає янголи допомагають. Це допомога вищої сили, три – це перспектива. Бачите, тут знову у нас кораблі йдуть, йде море, і у нас буде дуже сильна армія. У нас тепер вона вже є. Ще більш міцна армія. І бачите, тут перспектива йде за океан, за море. Тут ми будемо в Євросоюзі, ми будемо у НАТО. У НАТО будемо ми. Це однозначно, тут немає ніяких сумнівів. Дякую, друзі. Будемо бачитись, тримайтеся. Все буде Україна. Слава Україні, героям слава і до побачення.